Вітаю, друзі, двадцять дев'яте квітня, вівторок. Чесно кажучи, я вчора декілька разів переглядав це відео, ось воно.
Я дивлюся, що молоде покоління йде в загальний супротив. І я особисто не знаю, як мені говорити і боротися зі своїми тими ж племінниками, племінницями. Вони
Береш різку. Вчора була неділя, вербна неділя. А ти береш різочку і по сраці різкою відпороти раз, щоб він забув на, на віки вічні про те, що є російська мова. І таким чином народити в дитині гордість за мову. Бо коли вона буде знати, що це гордість, я буду почувати себе українцем, в неї не буде тоді питань, як говорити зі своїми однокласниками і коли вони мають перейти на, на, на твою мову. І вона не буде відчувати себе вигнанцем в тому класі чи іншому. Треба вміти виховати повагу до своєї країни. І все однозначно. І якщо у тебе такі племінники є, воюй з ними, бийся з ними, різкою бий, пляшкою з-під води по голові бий старших, якщо вони такі мають розум.
Народний артист України, художній керівник театру на Подолі, народний депутат України Богдан Бенюк говорить, що якщо дитина розмовляє російською, то треба брати різку, ну, прутика, і по сраці різкою відпороти так, щоб він забув навіки, що є російська мова, і таким чином народити в дитині гордість за мову. Якщо в тебе є такі племінники, каже Бенюк, звертаючись до журналістки, воюй з ними, бийся з ними, різкою бий, пляшкою по голові бий старших, якщо вони такий мають розум. Друзі, ну я упущу те, що цілий народний депутат і цілий народний артист проповідує насилля над дітьми. Хай цим займаються відповідні державні органи. Я пропоную поговорити про примус до мови, про те, про що каже Бенюк. Знаєте, Богдан Бенюк відомий артист, він знявся в багатьох фільмах. До речі, більшість з них Російською мовою він грав. Увага! Грав російською мовою в більшості фільмів. Навіть деякі після дві тисячі чотирнадцятого року. Але менше з тим, я не про те. Це говорить про щирість людини. А я пропоную про інше поговорити. Дивіться, якщо дитину бити, то викличете в дитину відразу. Викличете в дитини ненависть до того, що ви нав'язуєте. Фактично, Богдан Бенюк пропонує зашкварити українську мову, викликати в українських дітях відразу до української мови. Тому що діти, молодь, вона дуже чутлива по відношенню до цього. В неї зразу виникає спротив. Побийте дитину і спробуйте нав'язати щось. І подивіться, що більшість дітей будуть робити все до навпаки. Те, що пропонує Бенюк, це злочин проти української мови, проти української дитини. Це кажу вам я. Ігор Мосійчук, націоналіст, який веде українською мовою свої соціальні мережі, співавтор закону про мови. Це кажу я, людина, яка не цурається ні російської, ні будь-якої іншої мови. Чим більше знає людина мов, тим краще. Звичайно, є рідна мова. Знаєте, хочу вам розказати, як багато... Я вчився в українській школі. В мене україномовна родина була в більшості своїй. І, звичайно, в мене українська мова якби далась мені з молоком мами. Але я бачив людей, які по-різному приходили до української мови. Жодного не бачив, щоб прийшли шляхом, що їх били і примушували вчити українську мову. Нікого такого не знаю. Ну от не знаю і все. Знаю навпаки людей, яких примушували вчити російську, розмовляти російською, нав'язували, агресивно нав'язували, вимагали. І вони в знак протесту вчили і розмовляли українською.
Знаю багатьох людей, <coughs> які українську мову в боротьбі за Україну вчили у в'язницях, а ще більше в окопах. Знаю приклад Ірландії, наприклад, де бійці ІРА, ірландські націоналісти вивчали рідну мову, сидячи в британських в'язницях. Вони що, від цього патріотами перестали бути? Та я вам скажу більше, дев'яносто відсотків першого складу добровольчого батальйону «Азов» розмовляли російською мовою. Це не завадило їм здійснювати подвиги, захищати вітчизну, класти своє життя на вівтар вітчизни. Не бенюки, не ті, хто з різками бігають, пішли добровольцями, а ці хлопці з Харкова, Луганська, Донецька, Маріуполя. Вони були російськомовними, вони українську вчили в окопах. І їх треба бити пляшкою по голові, якщо вони десь російською говорять. Повторюся, ключова теза. Бенюк або корисний ідіот, або ще гірше. Тому що якщо користуватись методами, запропонованими Бенюком, ми зашкваримо українську мову, ми відвернемо молодь від української мови, і не тільки від мови, від української традиції, від українських звичок, від всього українського, від України. І штовхнемо їх правильно в обійми руського, руського міра. То чи не навмисно це? Що це? Ну, взагалі, вдумайтесь. Вдумайтесь, друзі. Це реально так і буде, тому що молодь в знак протесту почне читати різних Дугіних, Шмугіних, цікавиться російською імперською історією, про яку зараз ніхто і згадувати не хоче. Мову, традиції і культуру треба не силою нав'язувати, не різками і не пляшкою по голові, а робити красивою, модерною, модною.
Тоді успішною. Тоді молодь буде йти сама вчити мову, вивчати традиції, носити національний одяг і не тільки на свята. Тоді модельєри будуть робити сучасний одяг, орієнтуючись на національні елементи. Тоді Україна буде модерною, суверенною. Розумієте? Сидить Бенюк, пропонує різками і пляшками виховувати молодь. В той час, коли ця молодь, в тому числі російськомовна, на фронті відбиває ворога, він сидить в кабакі так і розказує, як це робити, як відштовхнути українську молодь від української мови, від України. Це чистої води диверсія. Інакше я це пояснити не можу. Більше того, друзі, я хочу звернути вашу увагу ще на один момент. Оце, що сказав Бенюк, пронеслось по всьому інтернету, по всіх телебаченнях, скрізь. І виставило українців дикунами. Людьми, які своє рідне з-під палки примушують, з-під прутика. Знаєте, я б оце за козацьким звичаєм, як всипав би Бенюку батогом, як пополосував би і дупу, і спину, і нижче спини, щоб сідав і думав. Бо, схоже, в таких, як Бенюк, мізки в дупі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.